Всім доброго вечора. Сьогодні хочу вам розповісти за листове підживлення, яке ми застосовуємо на своїх рослинах протягом сезону. Щодо того, що багато людей скептично ставляться до листового підживлення, хочу сказати, що я так само скептично ставився до листового підживлення. Я виріс в селі, в нас ні листового, ні зеленого добрива, ні дрожді, ніхто з цим не грався. Гній клали пластами, і все росло, і чорна земля давала врожаї страшні. Але коли ви починаєте працювати на бідній землі і бачите, що якщо вносяться певні добрива або робляться листові підживлення, міняється все. Оці листові підживлення, це я вам хочу сказати, що міняють все. Рослини зовсім по-іншому плодоносять, зовсім по-іншому достигають, зовсім по-іншому показують врожай. Навіть хочу вам сказати, що дуже мені цікава трансформація. Слідкую за інтернетом, тіктоком, ютубом, за відео, як люди роблять. І дуже багато людей спочатку використовували там тільки лушпиння цибулі, яєчну шкарлупу настойки всякі робили, використовували лавровий листочок. Все тільки робили цими підкорками. І буквально цими роками вже почалася трансформація цих людей. Вже починають в розсаді використовувати монофосфат калію, сульфат магнію починають використовувати. Просто дивовижна трансформація робиться з людей. Звичайно, це правильна трансформація, бо потрібно використовувати і застосовувати ті елементи макро і мікро, які справді будуть допомагати нашим рослинам. Щодо листового підживлення, побудую своє відео таким чином, що почну від розсади, підживлення розсади, і по порядку до самого збору врожаю. Коротенько характеризую всі препарати, для чого їх використовувати. Розпочнемо з сульфату магнію, одне з найважливіших добрив для наших помідорів, перців, баклажанів, огірків. Незамінне добриво. Починаємо застосовувати сульфат магнію на стадії розсади, коли в неї появляються справжні листочки. Робимо листове підживлення. Цього сульфат магнію дається 1 грам на літр води і робиться листове підживлення. Друге листове підживлення можна робити залежно від розвитку вашої розсади. Десь орієнтовно я роблю через 2-3 тижні. Я дивлюся, який колір мають мої перці, баклажани, помідори. Якщо дуже світленькі, то раніше роблю. Якщо гарний мають колір листя, то трошки пізніше відтягую роблю. Дивіться, щодо цього там світленькі, чорненькі. Того року мені робили зауваження і писали, яка різниця, який колір має розсада, чи вона зелененька, світленька, чи вона темно-зелена. Я вам хочу сказати, ті, хто вирощують помідори, Знають, що світло-зелена розсада помідорів набагато гірше розвивається, приживається і потім росте, ніж темна, насичена розсада помідорів, яку ми купляємо на базарі, яка вже забезпечена і желізом, і магнієм, і азотом, та набагато розсада краща, потужніша і більше дає врожаю. Що цей темний колір розсади показує? Це показує, що рослина краще здійснює фотосинтез і краще забезпечує себе поживними речовинами. Магній, він входить в клітинки рослин і допомагає рослині робити фотосинтез. Тому дуже важливий елемент на стадії розсади, оскільки в нас розсада страдає від нестачі світла, погано себе забезпечує і від того погано розвивається. Тому в кого розсади проблема, забезпечте розсаду магнієм і у вас не буде проблем з розсадою. Далі дуже важливо зробити підживлення магнієм рослинам у відкритому ґрунті, коли вони починають наливати плоди. Магній дуже важливий для рослин в цей момент, щоб був гарний смак плодів. Магній і калій відповідає за смак плодів. Тому, якщо у вас, наприклад, є проблема з тим, що плоди не мають смаку, то обов'язково зробіть на стадії, коли рослина наливає плоди, там, залежно, наприклад, помідори першу, там, другу, третю кість, залежно як ви вирощуєте, як їх формуєте, то зробіть хоча б мінімум одну, добре, дві підживлення можна через 7-10 днів зробіть підживлення магнієм по листу. Ми свою розсаду успішно виростили, посадили у відкритий ґрунт. Після того, як пройшло 10 днів після висадки у відкритий ґрунт, ми її нічим не підживлювали, нічим не чіпаємо, бо розсаду треба, щоб вона прижилася. Потрібно зробити обробку мікроелементами. Брексил Мікс або схожий на нього препарат дуже гарно для цього підходить. У Брексилі Мікс є і желізо, і магній, і манган, і цинк, і молібден, і мідь, і бор. Дуже важливо, щоб дати ці мікроелементи рослині після того, як вона висаджена в ґрунт. 10 днів рослина хворіла, вона привикала до навколишнього середовища, вона почала вже розвивати своє коріннячко, вже почала нарощувати, її листя почало привикати до сонця. Тут залежно, як ви закаляєте свою розсаду, якщо ви не закаляєте, то може бути гірше привикати до сонця, якщо закаляєте, краще привикає до сонця. Моя порада той, хто вирощує, наприклад, у себе на балконі або в хаті, краще притініть свою розсаду, наприклад, білим агроволокном або якоюсь білою простиню на тиждень. Я навіть притіняю більше як на тиждень. Можна і на 10 днів притінити, більше не треба. І побачите, що під білим агроволокном розсада буде набагато краще розвиватися. Значить, тиждень наша розсада хворіла, вона не отримувала живлення, бо не працювало коріння, не працювало листячко нормально. Тому Треба дати мікроелементи по листячку. Під корінь ми даємо кальцієві добрива або фосфорні, залежно хто як працює. Але по листю обов'язково, наприклад, я даю мікроелементи, щоб відновити нормальну життєдіяльність рослини. Хто не хоче працювати брексилом міксом, або, наприклад, використовує хелатини, можна використовувати хелатин томат. Тут так само є мікроелементи, але врахуйте, що крім мікроелементів тут є азот. Він зразу буде йти по листю. Тому на перших стадіях, після того, як рослина розвивається перші тижні, азоту їй стільки не потрібно, бо вона ще не розвинула коріння. Перші тижні нам треба розвинути коріння, а потім вже давати азот. Тому можна і цей використовувати хелатин томат, теж гарний препарат з мікроелементами, але вже під корінь маєте скоригувати, як ви даєте вже, щоб у ваших добривах, наприклад, в формулах не було азоту. Там був тільки фосфор, калій, ну це, наприклад, монофосфат калію підживити. Далі, в нас рослина починає активно розвиватися, їй потрібен кальцій для нарощування стовбура, для коріння, для гарного розвитку. Не тільки фосфор потрібен, також потрібен кальцій. Кальцій добре дати для того, щоб рослина нормально розвивалася. Особливо кальцій добре дати для, наприклад, перцю, якщо у вас погано перець росте. Деякі в нас ґрунти є кислі, є мала кількість кальцію в цих ґрунтах, особливо коли у вас постійно розвивається вершинна гниль, вам обов'язково треба працювати препаратами кальцію і то не один раз. Хелатин кальцій – непоганий препарат, він має і кальцій, і, здається, вам скажу, і азот. Так, кальцій і азот. Ви враховуєте, що тут є ще й азот. Це непоганий препарат, бо ви і підживлюєте кальцієм, і даєте азот. Гарно рослина буде розвиватися. Коли вже пройшли перші тижні, вже рослина починає цвісти, перша, друга кість починає цвісти, наприклад, на томатах. Починається період вже борної кислоти. Починають з'являтися сотні відео про ту борну кислоту, та як крім борної кислоти ніяких нема препаратів, нічого нема, тільки одна борна кислота. І якщо ви обробите борною кислотою, то буде супер врожай помідорів. От, наприклад, я борною кислотою дуже рідко обробляю, і в мене гарний врожай помідорів. Звичайно, борна кислота забезпечить ваші, там, наприклад, помідори, перці, баклажани бором. Але я вам хочу сказати, що є набагато ефективніші препарати, тим більше борна кислота погано розчиняється, непонятно, чи вона розчиниться, чи не розчиниться. Багато хто передозовують борну кислоту. Тому я вам хочу сказати, що не треба переоцінювати цей препарат, борна кислота дуже переоцінений, не треба його переоцінювати. Але використовувати цей препарат можна. Він корисний тим, що він забезпечить нам потрібним таким елементом, як бор. Яким ж препаратом можна замінити борну кислоту? Це, звичайно, брексил кальцій. Це дуже хороший препарат.
Він тут є і бор, і кальцій. Він трошки дорожчий, але він заміняє оці два препарати: і борну кислоту, і хелатин кальцій. Він два в одному. Плюс до того, що бор і кальцій саме краще працюють. За рахунок того, що провідником кальцію є бор, вони краще засвоюються, ці два елементи. Стараюсь робити підживлення брексилом кальцію мінімум два рази, коли починає цвісти друга, третя кість. І ще туди далі, коли вже верхні кісті починають цвісти, наприклад, на томатах, я також ще обробляю брексилом кальцію. Бо бор, ви знаєте, що бор дуже такий елемент, що він важко піднімається по рослині або майже не піднімається, а кальцій завжди потрібен рослинам. Перцю, томатам потрібен кальцій. Томати дуже багато використовують кальцію. Якщо ви не забезпечите томати кальцієм, то буде вершинна гниль. Я бачив такі городи, що половина томатів були з вершинною гнилью. Хочу вам ще сказати, хоч це не по темі відео, але хочу вам сказати, в кого проблема з черешнею, наприклад. Особливо буде проблема тоді, коли, наприклад, кислі ґрунти, недостатньо кальцію в ґрунтах, черешня буде гнити, опадати плоди. Коли дозріває, буде дуже багато ягод гнилих. Ви хоч будете там обробляти якими препаратами, у зв'язку з нестачею кальцію буде робитись така гниль на плодах черешні. Один із ключових елементів, щоб подолати гниль на черешнях, оцей препарат брексил кальцій. Плюс до того, що брексил має бор, який забезпечить гарне цвітіння дерева, і кальцій, який забезпечить, що плоди не гнили. Я роблю обробку черешні до цвітіння і після цвітіння. Два рази. Можна і брати хелатин кальцій. Плюс до того під корінь треба давати ще доломітову муку, вапняк, щоб забезпечити розкислення землі і достатньо кальцію для черешні. Іде у нас цвітіння томатів, перців, і зразу появляться 200 відео про зав'язь. Я вам хочу сказати, що я не користуюсь цим препаратом. Я взяв його для того, щоб вам показати. Ну, десь я його використаю, але мені потрібно, щоб вам показати. Цей препарат зав'язь забезпечує зав'язування плодів при спеці, холоді, у суху погоду і дощах, зменшує опадання зав'язей, бо він має в собі гіберелінові кислоти натрієвої солі. Ну, тут дуже важко прочитати, але я вам хочу сказати, що чим можна замінити цей препарат зав'язь і який буде в 10 разів краще. Такий вам покажу препарат плантатор. Це комплексне добриво для позакореневого підживлення. Тут є макроелементи, мікроелементи, амінокислоти, фітогормони плюс вітаміни. Навіть вам зачитаю ці, крім там фосфор, калій, желізо, елементи різні амінокислоти, гліцин, аргінін, триптофан, фітогормон, ауксин І саме головне гібереліни, тобто ті, що є в препараті зав'язь, цитокініни, вітаміни, В1, В2, В6. Плантатор – це комплексний препарат, який забезпечить гарне цвітіння рослини, гарне зав'язування. Плюс плантатор в собі має всі необхідні для певної стадії рослини макро, мікро, вітаміни, фітогормони і все, що треба. Якщо ви використаєте плантатор, набагато буде комплексніша дія і набагато буде кращий врожай. Переважно плантатор я використовую. Це, наприклад, я перше обробив брексилом кальцію і через 7 днів обробляю плантатор. Далі, щоб я не забув, бо я потім в кінці забуду сказати. Зараз мені напишуть, о, треба буде кожний тиждень ходити з бачком кропити. Дивіться, по-перше, не кожний тиждень, можна мінімально робити хоча б по одному підживленню листовому в певній стадії розвитку рослини. По-друге, ви побачите велику різницю між вашими рослинами без листових підживлень і з листовими підживленнями. Один бак розколотити, швиденько прокроплюється 10-15 хвилин і тут нема ніякої проблеми. Далі, якщо у вас є ці вже акумуляторні оприскувачі, це взагалі нема ніякої проблеми. Є такі люди, що взагалі відмовляються від кореневих підживлень і просто працюють листовими підживленнями, вносячи нам, наприклад, навесні якусь певну кількість добрив, а потім працюють листовими підживленнями. Так, далі, коли вже перці, помідори, баклажани починають стигнути, нам треба забезпечити їх калієм, щоб вони швидше достигали і плюс набирали сахаристість і набирали смак. Тут можна використати хелатин калій, а можна використати препарат плантатор. Тут всі зібрані, я вже не буду повторювати, вітаміни, фітогормони на цю стадію дозрівання плодів. Тому можна використовувати за вибором. Але дивіться, якщо у вас не буде достатньо калію в плодах, вони будуть і погано достигати, і будуть поганий смак мати, тому краще убезпечити себе і зробити листову підживлення. Якщо ви, наприклад, не даєте калій під корінь, то дайте хоча б калій по листу. І побачите, що ваші помідори, перці, баклажани будуть стигнути набагато швидше. Хотів ще звернути вашу увагу на такий препарат, як Ізабіон. Цей препарат – це біологічне добриво для підвищення врожайності, якості продукції та стійкості рослин до несприятливих погодних умов. Цей препарат застосовую разом з такими хімічними препаратами, як Квадріс, Реус, просто даю його до бакової суміші. Він собі має амінокислоти і пептиди.
Наприклад, якісь у вас є несприятливі погодні умови, у нас, наприклад, це дощі, у вас, наприклад, може бути жара, можуть бути, наприклад, заморозки. Цей препарат спеціально розроблений для того, щоб подолати ці стресові умови для рослин. Наприклад, у вас ідуть дощі і не зав'язуються плоди. Цей препарат допоможе рослині це подолати. Звичайно, всі наслідки несприятливих погодних умов він не подолає, але коли рослина, наприклад, перебуває в стресових умовах і вона не виробила потрібні їй амінокислоти, пептиди, цей препарат забезпечить, зразу дасть ці амінокислоти, пептиди по листячку, і вже рослина не треба буде її виробляти. Я його використовую не тільки як препарат для того, щоб подолати стресові якісь чинники, але й використовую його як прилипач. Тобто він і добриво йде у мене, і прилипач. Бо деколи нас прилипачі ми купляємо, вони пошкоджують верхній шар листя на рослин, і хвороби ще краще проникають у рослину, тому дуже уважно вибирайте прилипачі. Бо є реклама недобросовісна, вони рекламують, а насправді вони шкодять нашим рослинам. І Ізабіон трошки дорожчий препарат, краще його купляти от такій бутилоці, але він вартий того. Отаке листове підживлення робимо по сезону. Побачите, що це не є складно, а результати вас здивують. Всім бажаю гарних врожаїв і мирного, мирного неба.